Протягом вересня і грудня 2022 року Департаменту соціальної політики було організовано відпочинок наших дітей у селищі Татарів Івано-Франківської області. Відпочинок прийшли 1050 дітей. Діти надзвичайно задоволені. Вони відпочивали на березі гірської річки Прут, в мальовничому оточеному хвойними карпатськими лісами курорті Татарів. Радість дітей, задоволеність батьків, які в такий буремний для нашої країни час черкаська міська влада змогла виділити кошти для відпочинку. Кошти були витрачені в сумі більше 10 мільйонів гривень. Я думаю, що на наступний рік ми плануємо, щоб охопити відпочинком до 2000 дітей. Закладаємо кошти вдвічі більше, тому що нам потрібно працювати над тим, щоб наші діти оздоровлювалися. Тому що зараз йде війна, і діти дійсно потребують оздоровлення. А оздоровлення дітей – це наш головний пріоритет нашої роботи.
Завершилася оздоровча кампанія 2022 року для дітей категорійних міста Черкаси. І в першу чергу ми хочемо подякувати Збройним силам України, нашим системам ППО за те, що вона пройшла безпечно. Діти надзвичайно вражені, в них багато щастя в очах, у них багато друзів нових, батьки задоволені, і це дійсно те, задля чого ми працюємо. Я щиро бажаю успіхів в реалізації наступної кампанії, тому що велика кількість дітей міста Черкаси потребує цього оздоровлення. Саме в такий важкий час, коли війна, наші діти потребують емоційних і психологічних розвантажень. Бажаю успіхів в реалізації наступної бюджетної програми 2023 року по оздоровленню діток і вірю, що вона вже пройде під мирним небом України.
Я дуже щаслива, що я потрапила в цей табір, бо цей табір дуже гарний і мені сподобалася його програма. Тут дуже гарні вечірки і мені сподобалося, як ми гуляли. Тут дуже класні вожаті. І я щаслива, що я приїхала в цей лагерь.
Мені тут дуже сподобалося. Тут дуже класні вожаті, крута команда, дуже круті дискотеки по вечорам, дуже смачна їжа. І взагалі мені тут дуже сподобалось.
Сподобалося, як ми їздили до водоспаду, як ми їздили в Буковель. Кожен день були цікаві концерти, дискотеки, і все було супер.
Черкаси – найкраще місто на землі. Дякуємо за Карпати!